Привіт, малята! Сьогодні у нас заняття з ліплення і тема тризуб. Спочатку хочу прочитати вам вірш про наш герб. Наш герб тризуб – це воля, слава й сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. Сподобався вам вірш, діти? А давайте ми з вами зробимо тризуб із пластиліну. Спочатку на картоні нам потрібно намалювати контур тризуба, а допоможуть в цьому вам батьки. Отже, малята, для роботи в нас уже все готово. В нас є шаблон гербу тризуба, є кольоровий пластилін жовтого кольору і дощечка. Тож починаємо працювати. Беремо пластилін жовтого кольору, розминаємо його в ручках, відриваємо невеличкі шматочки. Із цих шматочків ми будемо скочувати кружечки і приліплювати до нашого гербу. Скочуємо кружечки. Ось, малята, накрутили ми кружечки, тепер приліплюємо їх на тризуб. Тепер я візьму інший пластилін жовтого кольору і зроблю з нього жовтеньку серединку. Так само беремо пластилін, скочуємо кружечки.
Ось, малята, накрутили ми і ще кульок. Тепер ми з цих кульок зробимо серединку. Приліплюємо і притискаємо пальчиками. Ось, малята, подивіться, який гарний герб у нас вийшов. Сподіваюсь, у вас також вийде і ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей, малята! До побачення!